Холодильник чистий, все нормально. На це в мене пішло, можливо, хвилин п'ятнадцять. Я думаю, якби я мила і розморожувала верхню камеру, можливо, раз в місяць, може, два рази в тиждень, то, звісно, більше б часу виходило. А так, коли я його протираю кожну недільку, то там немає чого робити. Показую результат. Холодильник чистенький, приємно в нього заглянути. Так, небагато продуктів, але це привід зараз сісти і написати список продуктів, чого нам не вистачає, що треба докупити. Красота. Ну, а тепер можна сісти за блокнотик і написати список продуктів, для того, щоб знати, що, в принципі, нам потрібно. І не знаю, коли я піду, можливо, в понеділок, а можливо, там завтра, післязавтра частину якусь куплю продуктів, потім іще щось, в понеділок уже докуплю. В принципі, овочі у нас є, тому що є в гаражі, є на городі, в холодильнику трохи овочів є, м'ясо в морозилці є, тобто треба готувати і все. Сказати, що в нас зовсім пусто в холодильнику, я не можу цього казати. Є продукти, з яких можна приготувати.